Дивіться, мої хороші, що таке шийний відділок? Шийний відділок – це ланка, яка має бути сильною. Наразі ця ланка, вона в нас слабка. Я вам одразу хочу сказати, що я а, великий противник усіх отаких викрутасів, е, малювання цих усіляких літер and so on шийним відділком. Тому, хороші мої, якщо ви мене чуєте, дійсно чуєте, будьте обережні. Гарна шия – це не запавша шия, а ви не можете знати, що з вашими подзвонковими сегментами утворюється. Тому я вам раджу, як розтягуватись. Трохи плечики вниз, а голівоньку наверх. Максимум, максимум, хороші мої, якщо ви втягли живот, отакий можливий рух, отакий, щоб ви відчули шийний відділок. До чого закликаю? А, придбайте якийсь досвід у занять з шийним відділком, або ви, напевно, скоріш за все, його а, защемите, ніж розтягнете вдало, бо а, досвід – це все. А і ще досвід – це практика. Практикуйте дуже обережно, і все у вас вийде. Сподіваюсь.